Чернігів прикрасили снігові скульптури. Вони народжувалися на очах у перехожих. Майстрам, а серед них як дорослі, так і діти, на все про все відвели дві доби. Після чого журі визначить найкращий сніговий шедевр. Останні штрихи, і композиція з фольклорних героїв стає барвистою. Зліпили її вчителі початкової школи.
Чому пічка? Тому що вона жінка питала у пічки, чи добре буде життя, і пічка була годівницею для української родини.
Напроти спостерігаємо за польотом фантазії дітей. Ще зранку на цьому місці був величезний замет. Тепер його оформили в симпатичного мамонта Мені з мультика «Льодовиковий період». Фігуру ліпили учні під керівництвом молодого художника.
Пришлось утаптывать на такой высоте, и поэтому <laughs> ловили людей оттуда. Вот.
Вот они там танцевали, причем падали, мы их ловили и полностью вот это закидывали <laughs> вот, лопатами. Наверное, перекидали тонны три снега мокрого. Это так кажется, что его тут мало. На самом деле он спрессован, очень большая гора была.
Поряд з мамонтом білі ведмеді, хоч і не маленькі, але нагадують іграшкових, а головне зліплені з душею.
Умка.
А мамо?
А мама це Наташа.
Серед скульптур багато символів цього року – драконів і дракош. Не забули майстри про тему футбольного чемпіонату. Ну а дехто взагалі до справи поставився креативно. Зі снігу виліпив робочий інструмент.
Мы решили в честь э, такого праздника в нашем городе э, тоже поучаствовать и что-то сделать э, м, из того, ч- чем мы занимаемся.
Фестиваль снігових фігур у Чернігові приурочений до проводів зими. Зазвичай композиції ліплять з останнього снігу. Тож, аби подивитися на них, слід поквапитися, бо весна красна вже не за горами.